Всім доброго вечора. Як і обіцяв, в понеділок о 8, о 20.00, вірніше, будуть об'явлені переможці розіграшу МОГОРИЧ. Перший. Омонов 7632 назвав трактор Бзикотунчик, 22 лайки набрав. Зверніться в Viber, напишіть у Viber свій нік. Ну, це все напишіть. І потім там ми вже будемо домовлятися. Другий. Гаджет І 9D Тряскомобіль. 24 лайки набрав. Третій переможець Євро Z6 У І Кривовалик, 23 лайки. Четвертий Толсен ЕУ8НН МОГОРИЧ Мобіль, 24 лайки. П'ятий Слем ІМ 9ZJ Торохтян, 23 лайки. Мій Viber. Звертайтесь у Viber, скидайте свої адреси. Я вам задам одне єдине запитання для перевірки, дійсно, що це ви. І МОГОРИЧ за мій рахунок їде до вас. Ну і потрібно що ж продати, звісно, як же ж без продажу. Сьогодні на такій коротенькій пропозиції, до речі, ось все стоїть, всі п'ять. На такій коротенькій пропозиції будуть чохли для ножів. Ну, звісно, це не кожа. Такий мають вигляд. Зараз приблизно дам розмір. 28 довжиною. Так виглядає зсередини. Тут ось заклепки для закривання. Однією рукою незручно, закривається все, все чітко. Таких маю 7 штук. Ці по 70 гривень за штуку. Потім такі більш уже, так би мовити, симпатичніші. Якийсь матеріал незвичний, але такий кріпкий на дотик. Тут також два фіксатори ножа на заклепці, під ремень. Так виглядає з цієї сторони. Ну, красивий. Довжина 32 см майже. Потім такі чохли, не знаю під що, можливо, навіть під чарку.
Воно невелике. Тут така блискавка. Так закривається. Ну, ось напів закрив я. Ну, закривається повністю. По 50. Такого ж формату, як і ці, але меншого розміру. Ці по 100 гривень. Ці вже по 80 йдуть. Довжина 29. Так само під ремінь є отвір. Ось на ремінь можливо повісити. На липучці защіпка і фіксація ножа також липучкою. Такий мають вигляд. Потім по 50 оці три і оці два. Це маленькі для такого кишенькового, більш за все, ножика. 21 см. Під ремінь є. Фіксується. Ну, ось бачите, липучкою. Маю таких тільки два. І такий для сокири. На двох заклепках. Теж матеріал цупкий. Тут можливо повісити також на ремінь. Ну і на завершення такі два помаранчевих. Довжина 29. Заклепочка. Заклепується. Для ремня кріплення. Ці по 50 гривень. Що, на цьому буду завершувати. Буду чекати, доки кожний із переможців, з тих, що показав на початку відео, відізветься і не забере свій, так би мовити, приз. Ну, Оксана Паламар десь пропала, десь зникла, не знаю. То вона часто густо коментувала, а там, ну, її могорич в будь-якому випадку поїде до неї. Я її все рівно колись піймаю. На цьому буду завершувати. Всім приємного перегляду. Дякую за увагу. Миру, спокою, слава Україні! До побачення.